Тимчасовий захист в Іспанії. На що ви маєте право, якщо отримали його, і що вам не можна робити, якщо ви маєте тимчасовий захист. Розглянемо спочатку, на що ви маєте право, коли ви отримали тимчасовий захист в Іспанії. По-перше, це легальне перебування на території Іспанії впродовж дії цього тимчасового захисту. Далі ви маєте право на працевлаштування, право на роботу. Тобто ви можете працювати в Іспанії легально. Далі ви маєте медичне обслуговування, вільно користуватися медичним страхуванням, ходити до лікарів, робити операції і так далі. Далі ви маєте право отримувати соціальну допомогу, якщо вона вам по статусу потрібна. Далі також ви маєте, ваші діти мають право на навчання безкоштовне до певного віку, і ви маєте право на безкоштовні курси іспанської. А далі розглянемо те, чого ви не можете робити. По-перше, і саме важливе, ви не можете бути поза Іспанією більше, ніж дев'яносто днів на півроку. Якщо ви будете більше, ніж дев'яносто днів на півроку, вам анулюють тимчасовий захист. З цим треба бути дуже обережним. Далі ви не можете отримати другу посвідку на проживання, наприклад, в іншій країні. Ну, це логічно. Далі не, ця, цей тимчасовий захист не дає право отримувати автоматичне громадянство. Така собі ситуація. Не можна також користуватися пільгами, наприклад, такими, як по міжнародному захисту, як маючи тимчасовий захист, він не діє як дозвіл на проживання в інших країнах. Тобто, оформивши тимчасовий захист в Іспанії, будь ласка, проживайте в Іспанії, бо можуть прийти дяді і анулювати вам тимчасовий захист. А ви не забувайте підписуватись на WhatsApp, Telegram і Facebook, там також буде багато інформації.